Андрій ПІДЛІСНИЙ, діючий офіцер Збройних сил України, координатор в громадському об'єднанні «Республіка Брати по зброї». З нами на зв'язку. Вітаю вас, Андрію.
Доброго дня.
Доброго дня. Ми з Віталієм Гайдукевичем зараз у студії говоримо про цей свіжий скандал із зимовою формою, яка була закуплена за цінами втроє завищеними. І по дорозі із літньої перетворилася на зимову. Тут жартуємо про піксельну шубу. Але воно було би смішно, якби не було так сумно. А що військові, власне кажучи, про от оці всі закупки і от оці всі скандали говорять між собою? Але я дуже прошу все-таки цензурною лексикою. Це ефір.
Цензурною, правду кажучи, зараз військові, особливо на південному напрямку, у тому числі на Херсонському, зайняті бойовими діями, то не дуже моніторять подібні новинні пабліки. Зрозуміло, що ті новини, які доходять, сприймаються критично. Насамперед через те, що така форма може не просто приїхати по документам і стати десь на облік військової частини, а її ще отримують самі військовослужбовці. І замість декількох зрозумілих позицій зимової форми одягу, яка там включає в себе утеплювач, куртку, два шари штанів і тому подібне, вони отримують фліску, вони отримують просто кітелі штани, як літня форма одягу, а ходити то в ній потрібно буде взимку. Тому ну, абсолютно зрозуміло, що подібні речі будь-які, які стосуються військових і стосуються корупції, є неприпустимі, тобто ці слова навіть не мають поряд стояти, навіть близько. Якщо десь якісь випадки такі з'являються, потрібно одразу приймати рішення і потрібні, потрібно вживати заходів щодо тих осіб, які є винні, тому що у нас чомусь зазвичай все закінчується на якихось розмовах чи на якихось затриманнях, а яке саме покарання отримали ті чи інші люди, чомусь не показують. У цьому проблема. А так я ж кажу, в основному хлопці зайняті військовою справою, зараз активізувались бойові дії, тому їм особливо не до зимової форми, так як більшість має або власну, або отримали її раніше.
Так, ви згадали про південний напрямок. Яка ситуація там, що можете сказати про те, як відбуваються бойові дії, як просувається контрнаступ, про забезпечення військових, ну і про те, як ведуть себе рашисти.
Ну, за контрнаступ я вам точно не скажу, тому що я все-таки не, не на Запорізькому, а на Херсонському напрямку, та й, в принципі, поняття контрнаступу, воно таке дуже узагальнене. Що конкретно під цим мається на увазі, які райони, якби я до кінця не розумію досі. Тим не менш, на Херсонському напрямку є проміжні успіхи, успіхи Збройних сил України, різних підрозділів, конкретно район і темпи просування я не можу сказати через те, що Мені не маю права, будемо так говорити, такого казати, але при цьому я можу сказати, що дійсно є просування Збройних сил України, що бойові дії не так і ведуться на лівому березі Дніпра на декількох одночасно ділянках, і є просування Збройних сил України і досить суттєві втрати у ворога.
Дуже вам дякую, Андрію, що долучилися до нашого ефіру. Андрій ПІДЛІСНИЙ, діючий офіцер Збройних сил України, координатор в громадському об'єднанні «Республіка. Брати по зброї», був з нами на зв'язку.